Друзі, практично щодня трапляються ситуації, коли ви подаєте своє резюме на вакансію, а потім виявляється, що вона вже закрилась. Тому, щоб ви не пропустили найцікавіші пропозиції, ми кожного місяця робимо підбірку актуальних вакансій. Також оновлюємо інформацію щопонеділка. Тож обов'язково підпишіться на наші соцмережі. Усі посилання є під відео. А зараз пропонуємо вам найгарячіші вакансії лютого. Майстри універсали на внутрішні роботи для бригад від 5 осіб в Німеччину. Зарплата 12 євро на годину. Проживання 350 євро на місяць. Проїзд на місце роботи безкоштовний. Автослюсарі в Німеччину. Зарплата 13 євро на годину. Проживання безкоштовно. Проїзд на місце роботи замовник надає робочий автомобіль. Покрівельники в Бельгію. Зарплата 12 євро на годину. Проживання 300 євро на місяць. Проїзд на місце роботи – громадський транспорт. Вартість проїзду компенсує роботодавець. Майстри на чистову кладку в Бельгію для бригад. Зарплата від 13 до 15 євро на годину з можливістю підвищення. Проживання безкоштовно. Проїзд на місце роботи за рахунок роботодавця. Хотіли б переглянути більше актуальних вакансій? Переходьте в наш телеграм-канал, де прямо зараз більше 50 гарячих пропозицій.